двадцять сьомого серпня цього року в місті Івано-Франківську за ініціативи громадської організації «Екологічно-правовий конгрес» відбувся благодійний футбольний турнір, виручені кошти від якого будуть передані на придбання автомобіля для потреб військових.
Вітаю всіх на відкритті благодійного турніру «Долаємо окупанта разом». Сьогодні триває війна, яка почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році, але сьогодні надзвичайно важкий час. Дуже багато наших земляків боронять нашу державу, тому вдячний всім волонтерам, усім, хто не забуває про наших захисників та підтримує різними способами. Дякую за допомогу та організації благодійному фонду «Екологічно-правовий конгрес». Та вам, спортсменам, перемоги в змаганнях, здоров'я і спортивних перемог, а Україні перемоги та миру.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Дану ініціативу також підтримали народний депутат України Роман Мулик та оптово-торгова компанія «ЖІВА».
Хочу виразити особливу подяку нашим спонсорам благодійного турніру, народному депутату Мулику Роману та оптовій компанії «ЖІВА», яка вже спрацює, співпрацює з нашою благодійною організацією з початку повномасштабної війни в Україні. На даному турнірі приймає участь дев'ять команд, одна з яких є військові. На вилучені кошти ми придбаємо автомобіль для Збройних сил України.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос Інфо.